Досить часто бувають дні, коли Єва їздить зі мною в авто і не завжди є можливість, щоб хтось із пасажирів тримав її на руках, тому рішення замовити цей товар було неминучим. Має паски, що кріпить виріб до сидіння автомобіля, їх два штуки, що досить надійно, пасок-тримач собаки або котик і додаткову подушечку. Виготовлено воно з водовідштовхувальної плащівки, це ручна робота і прекрасно тримає форму та добре захистить улюбленця. Звісно, мати вдома таку гарну річ і не випробувати неможливо. Єва одразу зацінила, їй було досить цікаво, але тільки вдома і повний тест ще попереду. До речі, це автокрісло з легкістю замінить вам спальне місце, лежак для улюбленця. Прибравши додаткову подушечку, ви збільшите об'єм крісла всередині. Встановити засіб перевезення досить легко, можна використовувати як на передньому, так і на задньому сидінні вашого автомобіля. Для цього верхній пасок ми закидаємо за підголівник, а нижній за спинку сидіння. Все. Таким чином, ваш улюбленець буде утриманий не тільки від перешкоджання вам керувати автомобілем, а й від падіння при гальмуванні, ну і досить зручно відпочиватиме. Ну а Єва вже зацінила своє місто в автомобілі, досить гарно себе поводить в поїздках. А ви використовуєте щось подібне? Пишіть в коментарях, як їздять ваші улюбленці.